Наживалися на зернотрейдерах? За що брали хабарі в Держпродспоживсужбі? дев'ять тисяч доларів і ти в Європі. Як військовозобов'язаних переправляють через кордон і що обіцяють службовці? Шість смертоносних гранат і пляшка віскі. Завершено розслідування факту загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України Геннадія Частякова. Про все це просто зараз у ТОП NEWS. Вітаю! Д Б Р продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду сімсот шістдесят вісім обвинувальних актів. Загалом у відомстві понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді тисяча шістсот тридцять три кримінальні провадження. триста дев'яносто дев'ять справ стосовно колабораційної діяльності, тисяча сімдесят дві особи отримали підозру, п'ятсот тридцять чотири громадянина розшукуються, майже тисяча триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено сімсот шістдесят вісім обвинувальних актів. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора і невідворотна. Також Д Б Р завершило розслідування загибелі від вибуху гранати помічника головнокомандувача Зе Ес У Геннадія Частякова. Військовий, який підозрюється у привласненні боєприпасів та вбивстві через необережність, отримав гранати в одній з військових частин і зобов'язався передати їх на склад за місцем проходження служби. Натомість вони зберігалися в його кабінеті і в листопаді двадцять третього року стали частиною подарунку колезі. Набір з шести смертоносних гранат та пляшка віскі. Іменинник був переконаний, що це чарки для алкоголю, які дуже схожі на справжні боєприпаси, і безпечно спробував відкрити одну із них. Від отриманих поранень він загинув на місці, а його неповнолітній син отримав тяжкі тілесні ушкодження. Д Б Р опитало більше двох десятків свідків, провело слідчі експерименти та експертизи, опрацювало велику кількість документів. Наразі сторона захисту знайомиться з матеріалами справи. Після цього обвинувальний акт буде передано в суд. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Незабаром перед судом постане один із керівників Могилів-Подільського лісгоспу, що на Вінниччині. Його було затримано під час спроби дати хабар працівнику Державного бюро розслідувань. Слідство встановило, що на території лісового господарства незаконно зрубали десять тисяч дерев, чим завдали збитків державі майже на шістдесят мільйонів гривень.
Пропонуючи гроші працівнику Д Б Р, фігурант розраховував, що провадження закриють, а йому вдасться уникнути відповідальності. Натомість керівника Могилів-Подільського лісгоспу звільнено з посади, на його квартиру, земельну ділянку та авто накладено арешт, і він обвинувачується в умисному вчиненні дій, які виходять за межі його повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. За таке можна на десять років сісти за ґрати. Чекаємо вирок суду. Далі історія про прикордонницю, яка за дев'ять тисяч доларів обіцяла переправити військовозобов'язаного за кордон. Якось до службовиці звернувся громадянин України, який в умовах воєнного стану приїхав із заробітків в Польщі провідати рідних і хотів дізнатися, чи є законний спосіб повернутися назад. Йому повідомили, що законно перетнути кордон не вдасться, але якщо він заплатить дев'ять тисяч доларів і знайде ще три-чотири друга ухилянта, то прикордонниця готова доправити групу автівкою до кордону з Молдовою або з Польщею і посприяє в перетині кордону. Потім посадовиця призначила зустріч для передачі грошей у приміщенні агенції нерухомості, отримала дев'ять тисяч доларів, після чого була затримана правоохоронцями. За незаконне переправлення через кордон суд може на дев'ять років позбавити волі і конфіскувати майно. Досудове розслідування триває. З початком широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну експорт сільгосппродукції зазнав суттєвих змін. Основна причина – це блокування морських портів військовими країни-агресора та пунктів пропуску на кордоні з Є С польськими аграріями. Виявилося, що палки в колеса українським зернотрейдерам ставлять і на місцевому рівні. Мовляв, хочеш вчасно отримати фітосанітарний сертифікат чи акт про результати обстеження на продаж ячменю та кукурудзи? Плати хабарі. Такі махінації в обхід державного бюджету приносили ділкам в середньому близько ста шістдесяти тисяч доларів на місяць. Зауважу, що Д Б Р упродовж дев'яти місяців документувало факти правопорушень працівниками Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській та Запорізькій областях. Вони створили злочинне угруповання, де чітко розподілили ролі та обов'язки. З одинадцяти учасників п'ятьох затримано і повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Іншим посадовцям, причетним до оборудки, підозри оголосять найближчими днями. Поповнюй бюджет, а не власні кишені. Працюємо на перемогу. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.